Ласкаво запрошуємо до нашого навчального закладу. Народна мудрість говорить, якщо твої плани розраховані на рік, сій жито, якщо на десятиріччя – сади дерева, якщо на віки – виховуй дітей. Саме так живе і працює сьогодні навчальний заклад сфери послуг. Училище готує робітників для швейної промисловості по професії кравець-вишивальник, закрійник, модистка головних уборів, перукарів, манікюрниць для роботи в сучасних перукарських салонах. Сьогодні в училищі отримала життя іще одна нова, неординарна професія соціального робітника, сфера професійного використання якого – надання допомоги одиноким, непрацездатним громадянам похилого віку. Сучасний навчально-комп'ютерний комплекс дозволяє підготувати фахівців комп'ютерної справи. Наші учні молоді, енергійні, завзяті. Кожний з них має свій стиль, свій почерк, своє бачення вибраної професії. Навчально-виробничий комплекс охоплює теоретичне та виробниче навчання. Тому П Т У номер двадцять сім міста Лохвиці – це сучасна навчальна перукарня, де учні опановують мистецтво сучасної зачіски. Це швейна мініатюрна майстерня, це пошук власного дизайну, це напрацювання учнів та майстрів виробничого навчання, викладачів, це сучасне поповнення колекції вишуканого модельного одягу в театрі мод «Елегант». Проблема, над якою сьогодні працює педагогічний колектив навчального закладу, це соціальний супровід, соціальний захист дітей пільгових категорій, дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Ми приділяємо величезну увагу вихованню та навчанню дітей з фізичними та розумовими вадами. Навчання в училищі безкоштовне. Учні забезпечуються гуртожитком та стипендією. Завдяки тісній підтримці органів місцевої влади, Лохвицької районної державної адміністрації ми маємо можливість вирішувати важливе питання формування державного замовлення на підготовку робітничих кадрів. Сьогодення прихильне до молодих, завзятих, наполегливих. Саме такими намагаються виховати своїх дітей педагогічні працівники навчального закладу, щоб шлях до їхнього професійного зростання був успішним.
Кожна людина обирає собі професію за своїм покликанням, адже обираючи професію, вона обирає собі долю. Я обрала професію перукаря, тому що я обожнюю творити красу. Мені приносить задоволення, коли мій клієнт піднімається із крісла, задоволений моєю роботою. А, а ще також професія перукаря є дуже вигідною у сфері бізнесу, адже ця професія завжди приносить прибуток.
Вибрала професію соціального працівника, адже я дуже люблю спілкуватися із людьми. Соціальний працівник, він має бути милосердним. Він повинен вникнути в ті проблеми, ну, про які розповідають. Повинен добре, ну, спілкуватися з тією людиною, ну, яку він вибрав. Допомагати тій людині вникнути в її проблеми, зрозуміти, для чого, ну, він вибрав цю професію.
Соціальний робітник відзначається милосердністю та чуйністю до людей, які потребують допомоги. Я пішов на цю професію, тому що ну, мені подобається завжди приходити людям на допомогу, адже кожен із нас може захворіти, потрапити в якусь катастрофу, а також ми всі постаріємо. Тому потрібно допомагати людям, потрібно відноситися з чуйністю до їхніх проблем, а також з розумінням. Тому я й вибрав цю професію.
Дозвілля учнів є невід'ємною частиною навчально-виховного процесу. Тож наші вихованці є активними учасниками міських та районних свят, конкурсів художньої самодіяльності, студентських фестивалів. Сьогодні діти активно готуються до Дня відкритих дверей, який відбудеться першого березня.